Слава Україні! Це наш формат інтерв'ю. Сьогодні маю дуже важливу розмову з Володимиром В'ятровичем, істориком, головою Українського інституту національної пам'яті 2014-2019 років. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Кожної четвертої суботи листопада Україна щорічно вшановує пам'ять жертв голодоморів. Що насамперед має знати кожен громадянин України про ці три голодомори, що би ви виокремили?
Ну, має розуміти, що це, на жаль, абсолютно не випадкове явище в нашій історії, що це вияв дуже системної геноцидної політики Росії, як завдання якої було знищити українців як окрему національну спільноту. І має розуміти, що це та геноцидна політика, яка, на жаль, продовжує реалізовуватися Російською Федерацією тепер, включно аж до запозичень таких технологій, як вивезення хлібу, включно аж те викрадення дітей, перевиховання, переробляння їх на росіян. Всі ці геноцидні інструменти використовувалися тоді в 20-ті, 30-ті, 40-ві роки. Всі їх зараз Росія може і використовує на окупованих територіях. Тому маємо розуміти, що і тоді, в 20 столітті, цей масштабний геноцид було реалізовано вже, по суті, після завершення бойових дій. Маємо розуміти, що іноді мир з Росією може бути навіть страшніший, ніж війна з Росією. Так, звичайно, що і теперішня війна з Росією – це тисячі вбитих людей, але мир з Росією в 20 столітті – це мільйони вбитих людей.
Яка була основна мета якраз знищити нас як українців, знищити нас як націю? Що переслідував тодішній керівник СРСР Йосип Сталін?
Ну, по-перше, він відчував загрозу з боку України в контексті реалізації проекту побудови єдиної Совєтської імперії чи совєтського народу. Саме Україна була цією територією, де була набагато потужніше розвинута національна ідентичність, відповідно, наявність українців, які мислять себе українцями, які так рано чи пізно почнуть знову оформляти якісь свої претензії на власну незалежність. Це те, що могло завадити реалізації цьому імперському проекту. Тому він казав, що Україну ми можемо втратити. Врешті, Голодомор 32-33 року був відповіддю Сталіна на активізацію селянських повстань на Україні. А селянські повстання, в свою чергу, були відповіддю на спроби примусової колективізації на початку 30-х років. Близько 5 тисяч повстань відбулося по всій Україні. Близько мільйона людей взяло участь у цих повстаннях. Тобто це насправді колосальне заворушення, які охопили всю Україну. І, власне, відповіддю на ці заворушення, які могли призвести, по суті, до падіння Совєтського Союзу, і став Голодомор, став випадок, коли голод було використано як зброю масового знищення.
Угу. А якою є кількість жертв Голодомору 32-33 років? Бо досліджуючи різні джерела, я бачу різні цифри, іноді кардинально різні. Хтось пише 4 мільйони, хтось 7, хтось 10. На що варто тут опиратися і чи дійсно ми маємо конкретну цифру?
Я думаю, що це питання ще буде залишатися предметом дискусій. Хотілося, щоб ці дискусії були в фахові, менш емоційні, тому що чи 4, чи 7, чи 10 мільйонів – це мова йде про мільйон людей. От, і це надзвичайно страшна насправді цифра. Це в будь-якому випадку дає можливість кваліфікувати цю подію як одну з найтрагічніших навіть не тільки в українській історії, а в світовій історії. І, в принципі, ми маємо розуміти, що величезна кількість людей була вбита голодом, але частина людей пережила цей голод. І важливо не тільки не применшувати кількість жертв Голодомору, тому що важливо пам'ятати кожну жертву, але важливо і не перебільшувати, власне, для того, щоб не вбивати тих людей, які зуміли перемогти Сталіна, які зуміли вижити в ці найстрашніші часи і таким чином не дати знищити українців як націю.
Так, закон про 5 колосків і чорні дошки. Про що це?
Це одні з інструментів знищення, власне, під час Голодомору. Тобто мова йде про ці кримінальні покарання, які передбачалися за так звані крадіжки колосного майна. Чи мова йде про те, що окремі населені пункти, занесені на так звані чорні дошки, по суті, перетворилися на таке голодне гетто, з яких не можна було нічого вивозити, нічого не можна було ввозити. Тобто людей оточували і прирікали на тиху смерть. Тобто це, напевно, чи не вперше в світовій історії. Звичайно, що в світовій історії були випадки голодів, масових голодів, які забирали мільйони людей, але щоб настільки скрупульозно в якості зброї використовувати, зброї масового знищення використовувати голод, тут мені здається, що Сталін був одним з перших майстрів використання такої страшної зброї.
І якраз наостанок, чому світова спільнота не зреагувала? Бо буде брехнею сказати, що вони не знали, позаяк був Гарет Джонс, так журналіст, валієць за походженням в Британії, він почав видавати свої статті, будучи в Харківській області, він бачив ці пухлі тіла, цю величезну кількість мертвих людей. Він писав про це, скликав прес-конференцію. Британія знала, Німеччина знала, про це говорили, про це писали. Чому, власне, не було жодного розголосу?
Насправді в світі справді знали, і це не тільки завдяки Гарету Джонсу, була ціла низка з десяток, напевно, журналістів, які, ризикуючи своїм життям, писали про ті події, які відбувалися в Україні. Були повідомлення розвідки, яка дуже чітко, німецька розвідка, італійська розвідка, британська розвідка, польська розвідка дуже чітко інформували про те, що відбувається в Україні масовий голод. Але не було голосу українців, українці не мали своєї держави для того, щоб цілому світові нагадати і звернути увагу на те, що робиться. Я, на жаль, впевнений, знаєте, що якби зараз не було Збройних сил України, якби зараз у нас не було своєї держави, то ймовірність того, що в світі знову-таки закривали б очі на масове знищення українців, була б досить висока. Тому що, на жаль, політика часто є достатньо цинічною, і бажання не помічати лиха, які стається з іншими, а натомість заробляти гроші, business as usual, ну це не тільки винахід там 21-го століття, це те, що зараз нас неймовірно дратує, Коли намагаються деколи не помічати ті чи інші країни, те, що робиться в Україні, і продовжувати якісь свої стосунки економічні, в тому числі з Російською Федерацією. Тоді, коли голос українців не міг звучати на міжнародній арені, коли голос українців не міг бути суб'єктом якоїсь міжнародної політики, умов для того, щоб не помічати цього масового вбивства українців, було набагато більше, і, на жаль, більшість світу цим скористалася. І, до речі, заплатила за це потім дуже, дуже, дуже страшно, тому що цей замовчений геноцид 32-33 року став підставою для того, щоб потім вже в роки Другої світової війни стався наступний геноцид, теж це частково і на українській території, мова йде про Голокост, потім інші геноциди, які проводив комуністичний режим. Саме тому, що свого часу не було засуджено цей перший геноцид 32-33 років. Між іншим, знову-таки, проводячи паралелі між тим, що робив Сталін, і тим, що робить зараз Путін, треба пам'ятати, що Сталін зробив ставку на те, що переможців не судять. І врешті-решт він так і ніколи не постав перед судом, тому що зарахував себе до переможців за результатами Другої світової війни. Саме на це розраховує і Володимир Путін, проводячи війну, яка супроводжується масовими злочинами, геноцидом. Він вважає, що відповідати він за це не буде, тому що він опиниться серед переможців. Тому, напевно, ми маємо всі пам'ятати, що найбільшою гарантією того, що Путін таки відповість, має бути його поразка.
Так, і зараз ми маємо цей голос, тому насправді я закликаю в цей день читати спогади про Голодомор, дізнаватися більше, подивитися фільм «Ціна правди», дізнатися і зрозуміти, наскільки великою ця трагедія була, і справді мати ці знання, бути озброєним, тому що, знаєте, бізнес as usual ви згадали, і тут Волтер Дюранті, який отримав Пулітцерську премію, і вже не раз порушували питання про те, аби забрати цю Пулітцерську премію. Так, і ми, як українці, маємо бути дуже озброєні власними знаннями. Щиро дякую вам, пане Володимире, що знайшли час і прокомунікували це питання. Це неймовірно важливо. На все добре.